Експеримент зі скритою камерою, щоб побачити, чи встане дівчина, почувши певний звук. Просто тому, що стануть інші. Як думаєте, чи подіяло б таке на вас? Всього після трьох сигналів дівчина діє в точності до правил групи, навіть не розуміючи, навіщо вона це робить. Але це ще не саме цікаве. Що відбудеться, якщо групу забрати? І так, вона залишилась сама. Всі пішли, ніхто за нею не наблюдає. Що вона буде робити? Як бачите, вона підчиняється правилам групи, навіть коли самої групи немає. А тепер подивимося, що відбудеться, якщо прийде нова, незнайома з правилами людина. А чому ви постійно встаєте? Тут всі вставали, і я вирішила, що так правильно. Як думаєте, чи навчить вона новачка вести себе правильно? Камери продовжували записувати, поки підходили нічого не підозрюючи нові пацієнти. Повільно, але впевнено. Правило незрозуміло навіть для нашої головної героїні, стало соціальною нормою для всіх відвідувачів. Джона Бергер з Пенсільванського університету пояснить нам, що саме відбувається у них в мозку. Такий тип засвоєної стадної поведінки – це частина соціального навчання. З раннього віку, якщо ми спостерігаємо за поведінкою членів нашої групи і повторюємо її, наш мозок нагороджує нас. Побачивши, як всі встають, я відчула, що повинна до них приєднатись. Інакше я буду відчувати себе ізгоєм. Ми стаємо частиною спільноти через конформізм, але за його допомогою ми також можемо отримати шкідливі звички. Тому навіть цей чоловік, який довго не вставав, в кінці кінців поповнив ряди встаючих. І найшокуюче розуміти, що конформізм впливає не лише на поведінку, а й на мислення.